Вітаю вас протягом кількох хвилин найцікавіше зі спортивного життя Черкащини. Регулярний баскетбольний український чемпіонат Суперліги Фавбет після паузи відновиться вже незабаром. Найближчі тури пройдуть у Львові та Луцьку. В одному із великих баблів у Луцьку із дванадцятого до чотирнадцятого січня зіграють Дніпро, Київбаскет, Запоріжжя, Черкаські мавпи Дніпро, Старий Луцьк та Кривбас. Наразі наша команда у своєму активі має вісім очок і ділить друге місце із Запоріжжям, у якого також вісім очок. дванадцятого січня Черкаські мавпи Дніпро розпочнуть бабл із аутсайдером чемпіонату Кривбасом. тринадцятого січня наші хлопці зіграють із прямим конкурентом Запоріжжям. А закриють бабл підопічні Артема Сліпенчука матчем із лідером чемпіонату Дніпром. Гра має відбутися у неділю чотирнадцятого січня о тринадцятій годині. В очікуванні поновлення регулярного чемпіонату у дві тисячі двадцять четвертому році Федерація баскетболу України продовжує підбивати підсумки першої частини сезону. Найефективнішим гравцем Суперліги Фавбет на даний момент є лідер Черкаські мавпи Дніпро Андрій Агафонов. Він має середній показник П Е двадцять два і три десятих очки. В топ три рейтингу за показником П Е також входить легіонер політехніки Галичини Джакор Нельсон та Брентлі Байнум із Київбаскету. дев'ятнадцятого грудня в матчі проти Біпи Андрій Агафонов встановив кращий показник сезону П Е п'ятдесят п'ять. А за день до цього Брентлі Байнум у матчі проти черкаських мавп встановив другий показник сезону П Е сорок один. Результат Агафонова кращий в історії Суперліги. Нагадаю, що статистика П Е ведеться із дві тисячі дев'ятого року. Футбольний клуб Л Н З офіційно оголосив про завершення співпраці із Євгеном Селіним та Владиславом Хамелюком. Черкаська команда дякує восьмому та тридцять третьому номеру фіолетових, які внесли свій вклад у розвиток черкаського футболу. Владислав Хамелюк за період свого контракту зіграв тисячу сімсот тридцять одну хвилину в двадцяти трьох матчах та відзначився двома голами. Євген Селін із вересня дві тисячі двадцять третього року провів чотириста п'ятдесят одну хвилину на полі у шести іграх. Футбольний клуб Л Н З бажає гравцям успіхів у подальшій кар'єрі. А тим часом футбольна академія Л Н З з дванадцятого січня проводить відбір здібних та талановитих юнаків дві тисячі сьомого — дві тисячі дванадцятого років народження. Відбір проходитиме у Черкасах. Бажаючи пройти конкурсний відбір, обов'язково повинні мати із собою довідку від лікаря про дозвіл займатися футболом, спортивну форму і взуття для складання контрольних нормативів. Детальну інформацію, як і реєстраційну форму, можна знайти на сайті клубу. А поки у клубі думають над перспективою, основна команда вийшла із відпустки і розпочала підготовку до поновлення чемпіонату у прем'єр-лізі.
Олег Анатолійович, як настрій? Чим займалися у відпустку?
<laughs> Настрій, ну, настрій завжди добрий, тому що повернулися до, до, до роботи. А чим займалися? Занимались планированием, планированием періоду нашої підготовки до сезону.
Який план у команди в Черкасах буде робочий?
Мы будем тренироваться тут шесть-восемь днів, дней, і потім поїхали в Турцію.
Угу.
Шукали ми спаринг, але не знайшли, з ким зіграти. Що ми, ми дуже хотіли шістнадцятого січня зіграти з ким-нибудь товариську гру і потім поїхати в Туреччину, але, але, але.
Довкола чого тут буде побудована робота в Черкасах? Над чим працюватимете?
Втягувальний період такий, втягнутися і підрихтувати, скажімо так, м'язи до основної праці у Туреччині.
Сьогодні погода мінус десять, сніг заважає чи ні?
Ні, завжди ні.
І останнє запитання. Чи є нові обличчя вже сьогодні тут, на цьому зборі?
Поки ні.
Денчик, як настрій? Повернувся сьогодні. За ким скучив найбільше, розкажи.
Настрій добрий. Вже трошки відпочили, вже готові приступати до тренувань. Провів час з сім'єю, з дітьми, тому зарядився позитивними емоціями і готовий працювати.
За ким найбільше скучив?
За ким найбільше скучив? За всіма, за клубом, за командою. <laughs> За Сергієм Рибалком. <laughs>
Погода сьогодні мінус десять, е, такий холод, сніг. Що скажеш по такій погоді?
Ну, для мене це нормально. В Фінляндії мінус тридцять було. І тому я це переношу нормально. Ну, а вже ж тренуватися в таких умовах не дуже зручно, напевно, в цей час. Ну, ми готові до всього.
Настрій чудовий, чуть-чуть поїхав по Україні, відвідав своїх родичів, в основному був вдома. Та так добре вже, думаю, всі скучили один за одним, хочемо вже приступити до праці, щоб нам погода не заважала і всіх було без травм.
Сьогодні погода не заважає, да? Нормально?
Ні, сьогодні чудово, да. Сні, сніжки, снігову бабу ліпить, все підходить.
В якій ти взагалі от формі, як ти думаєш?
Я на піки. <laughs> Та не знаю, від, ну, для цього є відпустка, щоб відпочити, перезавантажитися. Так само це йде спад і фізичної форми, і твоєї ігрового тонусу, але для цього є збори, щоб все це підтягнути і набрати форму.
двадцятишестирічного вихованця черкаського футболу форварда Жирони Артема Довбика визнано гравцем місяця у чемпіонаті Іспанії. Довбик виграв голосування, випередивши Борху Майораля із Хетафе, Альваро Вальєса із Ла Пальмас, Родріго із Реала Мадрид та Іньякі Вільямса із Атлетіка. Зусилля українця відіграли важливу роль у тому, що Жирона завершила грудень із трьома перемогами в активі. Жирона переживає дуже приємні моменти, а центральний нападаючий команди Артем Довбик є лідером ліги за системою «Гол плюс пас» та зарекомендував себе як один із видатних гравців каталонського клубу. З чотирма голами у чотирьох матчах, що призвели до трьох перемог та нічиєї, український нападник був визнаний гравцем грудня, пише прес-служба Ла Ліги. Фінішувало трансферне вікно у чемпіонаті Черкащини із футзалу. Гравці, які заявлені у трансферне вікно із першого по восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року включно, можуть грати за свої нові команди вже із сьомого туру чемпіонату Черкащини із футзалу серед команд екстраліги і вищої ліги. Відбутися він має чотирнадцятого січня. Нагадаю, що регулярний обласний чемпіонат цього сезону проходить у двох лігах – екстра та вищій. Ігри в екстралізі проводяться за коловою системою в два кола. У вищій лізі чемпіонат проводиться у два етапи. На першому всі команди грають кожен з кожним у два кола. На другому етапі команди, що зайняли місця із першого по третє, формують золоту лігу, а команди, що зайняли місця із четвертого по шосте, формують срібну лігу та визначають розташування місць у лігах в іграх в одне коло. Результати ігор першого етапу не враховуються на другому етапі. Найближчої неділі на черкаського вболівальника футзалу очікують шість матчів чемпіонату. Напередодні поновлення обласного чемпіонату з футзалу відбулося засідання комітету арбітрів Асоціації футзалу Черкаської області. За повідомленням голови комітету арбітрів Черкаської області Олега Гопки, у перші дні дві тисячі двадцять четвертого року відбулося засідання за участю рефері, які судять матчі чемпіонату Черкащини з футзалу в екстралізі і вищій лізі. Під час засідання комітету арбітрів розглянуті і обговорені спірні питання, що виникли у матчах першої частини обласних змагань із футзалу.
У Черкасах у восьме відбувся щорічний новорічний кубок табло Дніпро вісімдесят серед юнаків дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Участь у турнірі взяли вісім дитячих команд. Переможцем зимового кубку табло Дніпро вісімдесят стала команда Дніпро вісімдесят Черкаси, тренер Роман Поліщук. Друге місце у команди Юність Черкаси, третє місце Кремінь Кременчук, четверте Рось Біла Церква. Символічна збірна гравців зимового кубку табло Дніпро вісімдесят така. Кращий захисник Нікіта Рева із Кременя, кращий нападник Генріх Пеньора із Юності, а кращий гравець турніру Павло Варич із Дніпра вісімдесят. Такими були новини спорту на телеканалі ВІККА. Яскравих вам перемог. Побачимося.